Друзі, вітаю! В той момент, коли глава російського ем зе ес Лавров в черговий раз гучно заявляє, цинічно заявляє, що Москва готова до компромісів, готова до поступок щодо України, щодо завершення цієї війни. Однак на тлі такої заяви Лавров додає, що є певна обов'язкова умова, це путінський ультиматум. В той момент, коли Путін сьогодні зібрав на закриту зустріч лідерів фракції Державної думи ер еф і розповідає їм сьогодні про ситуацію на фронті, про так звані успіхи окупантів на всіх фронтах, в той момент, коли Путін тішився тим, що на тимчасово окупованих територіях знаходиться понад сімсот тисяч окупантів, і в той момент, коли Путін своїм указом продовжив для Герасимова, начальника Генерального штабу Збройних сил ер еф, термін служби граничний до сімдесяти п'яти років, і ще в той момент, коли Кремль офіційно підтвердив відставку Козака з поста заступника голови адміністрації президента, єдиної людини, яка прямо виступала за завершення війни, з оточення Путіна, виступала за перемовини з Україною, саме в цей момент продовжують з'являтися неприємні новини для Путіна, Кремля та Москви. Сьогодні видання Reuters публікує ексклюзив, публікує дані аналітики, згідно яких доходи російського бюджету за вересень цього року у нафтогазовому секторі впадуть на двадцять три відсотки. Це прогнозні, приблизні дані. І, за словами аналітиків Reuters, двадцять три відсотки це чутливо буде для Москви, але російський бюджет, Москва це переживе, тому що це лише один місяць, є резерви. При цьому я додам, що Збройні сили України активно продовжують додавати санкції для країни-агресора. І, наприклад, сьогодні є новини, що сили спецоперацій дронами поставили на паузу Волгоградський нафтопереробний завод. Це було вночі. А сьогодні ближче до обіду безпілотники Служби безпеки України вдарили по величезному нафтопереробному заводу в Башкортостані. І удар прийшовся точно в серце заводу, в первинну установку переробки нафти. І не дивлячись на те, що росіяни всіляко намагалися їх захистити якимись там сітками, якимись захисними спорудами огороджували, це не допомогло. І російські воєнкори, не приховуючи своїх емоцій, обурюються, як це так, що дрони пролетіли півтори тисячі кілометрів через всю країну, і що були повідомлення про те, що ці дрони засікали російські радіолокаційні станції, однак не збили, і чому такі наслідки. Україна продовжує додавати санкції, тому коли зараз експерти прогнозують на двадцять три відсотки зниження доходів від продажу нафти і газу на Росії, то цілком можливо буде більше, тому що вересень ще не закінчився. Сьогодні вісімнадцяте вересня, ще майже два тижні попереду. А Сили оборони України працюють активно кожен день над тим, щоб наносити шкоду окупаційній армії, загалом Кремлю, і продовжують бити по таких важливих військових об'єктах, як нафтопереробні заводи, як нафтоперекачувальні станції, як нафтобази та інші об'єкти.
На Росії російські пропагандисти вже прямо пишуть, що розпочалася паливна криза, паливний хаос, і що незалежні автозаправочні станції призупиняють свої продажі на тлі нестачі бензину. І навіть є повідомлення, що дефіцит бензиновий вже добирається до Москви, а Збройні сили України продовжують свою роботу. Тим не менш, незважаючи на таку ситуацію, є повідомлення від того ж агентства Reuters, що Росія готує силовий бюджет проти санкцій і падіння нафтових цін, і що Росія розглядає новий стрибок податків попри обіцянки Путіна, що російський уряд планує чи розглядає можливість підвищення ставки податку на додану вартість. Пе де ве хочуть навіть піднімати, і Путін не хоче завершувати війну. Тому потрібно додавати санкцій і наших українських санкцій, а також санкцій від західних партнерів, щоб прискорювати події. Лише тоді, коли у Москви не буде фінансових резервів і можливості продовжити війну, лише тоді Путін заспокоїться. А інакше потрібно працювати, працювати і працювати. Тим більше, що зараз російська економіка стрімко деградує, не дивлячись на гучні заяви, наприклад, сьогоднішньої від Набіулліної, що буцімто все нормально, що все стабілізується, немає рецесії. Другий важливий момент, неприємний для Кремля. Є заява від президента України Зеленського, що Україна здійснює контрнаступальну операцію на Донеччині, і що під час Добропільської операції звільнили вже сто шістдесят квадратних кілометрів та сім населених пунктів. Стосовно цієї операції є певні заяви, повідомлення від наших військових про те, що зараз є три котли, і що Збройні сили України розповіли про успіхи сил оборони під Добропіллям. Є заява від Валентина Манько, начальника управління штурмових підрозділів, який повідомив наступне, що є три котли – маленький, трохи більший та великий. Не можемо сказати всі деталі, де вони і як. Нам треба триматися в інформаційному вакуумі. Але це позитивні новини, сказав Манько. Він додав, що противник зараз зібрав усі сили Сумського, Курського, Запорізького напрямків, навіть з півдня Херсонського, і всі сили кидає на Покровський та Добропільський напрямки. Зараз ситуація, ми розуміємо, складна, але є успіхи щодо нашої контрнаступальної операції на Донеччині, є успіхи на Добропільському напрямку. Наша операція триває, згідно повідомлень військових, десь близько трьох тижнів, тому спостерігаємо за розвитком подій і максимально підтримуємо Зе Се У. Стосовно потенційних санкцій від країн Заходу. Ми знаємо, я в передньому випуску говорив, є інсайди міжнародних ЗМІ. Європейський Союз анонсує санкції, дев'ятнадцятий пакет уже в п'ятницю, дев'ятнадцятого вересня, або в понеділок, двадцять першого вересня. Стосовно Трампа, то є від нього ряд заяв, які сьогодні активно публікують міжнародні ЗМІ. Трамп сьогодні в черговий раз заявив, що Путін його підвів, не погодившись на мир в Україні. У відповідь Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, зазначив, що Путін показав своє справжнє обличчя та закликав Трампа посилити тиск на Росію.
Однак Трамп не поспішає посилювати тиск. Він заявив, що не хоче вводити санкції безпосередньо проти Росії, а він готовий зробити інші речі. Він готовий ввести різні рестрикції щодо Москви або торгових партнерів лише тоді, коли Європейський Союз перестане купувати російську нафту. І це з огляду на те, що хто купує в основному російську нафту – Угорщина та Словаччина. І це обсяги просто на тлі тих обсягів нафти, які купує Індія, Китай чи, наприклад, дизельне пальне Бразилія, вони дуже маленькі обсяги. Однак Трамп не хоче вводити санкції щодо Росії чи непрямі санкції на її торгових партнерів, а шукає виправдання. Говорить про те, що необхідно, щоб Європа розібралась. Дійсно, необхідно, щоб Європа перестала купувати російську нафту, російський газ. Робота в цьому напрямку ведеться, про це ми поговоримо в наступних випусках, однак на це потрібен час. За словами міністра торгівлі США, від шести до дванадцяти місяців. А час – це людське життя. На жаль, час, він дуже негативно впливає на Україну, це продовження війни. Далі Трамп припустив припинення конфлікту через зниження ціни на нафту. За словами Трампа, якщо ціни на нафту сильно впадуть, то у керівництва Росії не буде інших варіантів, крім завершити війну. Ну, це абсолютно логічно, нічого тут такого дивного немає. Також, що цікаво, це те, що Трамп сьогодні вперше заявив, що конфлікт між Росією та Україною вже більше не веде до Третьої світової. Цей конфлікт, який міг би стати Третьою світовою, але я не думаю, що ми до цього близькі. Все йшло до світової війни, яка ганьба. Але зараз цей конфлікт не веде до Третьої світової. Добре, загалом, що він змінив платівку, що не розповідає про те, що буцімто настане, наступить Третя світова, адже після таких чи на тлі таких заяв він, як правило, тиснув на Україну. А зараз платівка дещо змінилася. Лавров у відповідь заявив, чи не у відповідь, а на тлі таких заяв Трампа заявив, навіть не заявив, а анонсував додаткові контакти Росії та Сполучених Штатів Америки щодо України. Тобто він підтвердив те, що і надалі проводяться чи проходять перемовини між США та Росією щодо завершення війни. І при цьому Лавров почав хвалити Віткофа, спеціального представника президента США у справах Росії та країн Близького Сходу. Дивного тут нічого абсолютно немає. Особливо з огляду на те, що президент України Зеленський в квітні цього року прямо сказав, що Віткофф займає проросійську позицію. Лавров заявив, що Віткофф однозначно націлений на пошук балансу інтересів. Також Лавров почав верещати, кидатися і сьогодні на Європу. Він заявив про те, що Європа хоче втягнути США в, в, в ігри щодо стримування Росії. Також він заявив, що Європейський Союз не хоче врегулювання конфлікту. Європейський Союз намагається навпаки заблокувати угоду, що у нього немає жодних сумнівів. Більше того, Лавров сьогодні заявив, що буцімто Європа хоче окупувати Україну. І що начебто Росія, що виходить, захищає чи як. Ну, просто без коментарів.
Крім того, Лавров назвав вимоги для зустрічі, для перемовин прямих між Зеленським і Путіним. За словами Лаврова, російська сторона вважає необхідним, щоб Київ погодився на вимоги Москви, які вона раніше висувала і обговорювала на Алясці, щоб Україна погодилась на путінський так званий меморандум, а фактично ультиматум. Цього точно не буде, однак Лавров майже щоденно це повторює. Російські ЗМІ сьогодні пишуть про зміну епох і про те, що стоїть за відставкою Козака. Щодо Козака, я говорив в попередньому випуску, це давній соратник Путіна ще з часів його роботи в мерії Санкт-Петербургу, ще з тих часів, це дуже близька для нього людина. І Козак це ж він не сам по собі був, він був заступником голови адміністрації президента, ще було ряд людей під ним, скажімо так, він вів певний вектор. І, як пишуть пропагандисти, він сам відповідав за країни колишнього Радянського Союзу, за співпрацю. І я нагадаю, що в дві тисячі двадцять першому році, коли ес бе у опублікувало записи перемовин кума Путіна Медведчука з чиновником з ер еф, то цим чиновником хто був? Був цей самий Козак, заступник голови адміністрації президента ер еф. І зараз Козак вже в відставці, пишуть про те, що він буде займатися бізнесом, хоча ситуація дещо навіть інтригує, тому що особливо після початку повномасштабного вторгнення, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, на Росії, як правило, ніхто так просто в відставку не йде. Там з вікон стрибає, ще щось трапляється. Однак щодо Козака спостерігаємо за розвитком подій. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій новині. Є повідомлення від компанії Firepoint, розробника ракет «Фламінго», наших крилатих ракет стратегічних з дальністю до трьох тисяч кілометрів. І за повідомленням від цієї компанії, компанія розробила власну композитну технологію, пришвидшила роботу над створенням крил цієї ракети. І якщо в минулому місяці компанія виготовила тридцять ракет, одна ракета на добу, то в цьому місяці компанія планує виготовити п'ятдесят ракет. А до кінця цього року компанія планує вийти на сім ракет щодоби. І ще цікава новина від компанії Firepoint про те, що вона працює над новою системою пе пе о. Цілком можливо, що Україні допомагають деякі наші західні партнери, тому очікуємо лише добрих новин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як зазвичай, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.